Про що фільм «Не говори зі злом»? Американська пара Бен і Луїза, які живуть у Лондоні, відпочивають у Італії зі своєю дванадцятирічною дочкою Агнес. Агнес має тривожний розлад і наполягає на тому, щоб її м'який кролик завжди був з нею поряд. Під час відпустки вони зустрічають Педді та Сіару, чий син Ант також має проблеми, а саме вади мовлення. Встановивши дружній контакт, британська родина запрошує американську провести вихідні у віддаленому заміському будинку на півдні Англії. Те, що починається як відпочинок мрії, незабаром перетворюється на бурхливий психологічний кошмар. З плином часу вони розуміють, що в родини, яка їх запросила, є дивна сторона. Безмежна гостинність харизматичного альфа-самця власника маєтку приховує невимовну темряву.